Доброго дня, шановні. Дуже погана новина. По результатам Мюнхенської безпекової конференції Deutsche Welle зробила статтю, де Путін і е, війна в Україні не вважаються загрозою номер один. Загроза номер один для Європи стало е, неконтрольоване мігрантство, тобто біженці. І в цьому провина нашої влади. Дивіться, коли е, рік тому я казав, що корупція на грані мародерства, те, що друзі президента не сидять і не воюють, те, що це війна бідних людей, те, що жодного чиновника не відправили на фронт, це все зробить погану службу для України. І так відбулося. Ніхто, жоден чиновник, жоден політик в Європі, в США не буде мовчки наблюдати, як гроші налогоплатників Є С і США розкрадаються в Україні. Це нонсенс взагалі красти під час війни, і це не розуміють як чиновники, так і звичайні громадяни Є С і США. Тому ці результати Мюнхенської безпекової конференції будуть в тисячах видань. Це побачать мільйони людей, і те, що Україна е, і її проблема з війною там не на номером один, це провина нашої влади, стовідсоткова провина нашої влади, яка грабує свій народ під час війни, жодного не посадили, жодного не відправили на фронт. Тому, що я можу сказати? Тепер це відобразиться і на прийнятті рішень щодо підтримки, і на наданні озброєння, і взагалі на відношенні до війни в Україні. І ми повинні завдячувати Володимиру Олександровичу Зеленському і всій його зеленій той вертикалі, яка краде гроші, блядь, і не воює в цій країні.